Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Один клік відділяє вас від того, щоб підписатися і не пропустити найважливіше. Будете знати більше, бачити далі. І ми будемо спілкуватися в ці хвилини із військовим оглядачем Василь Пехньо на зв'язку з нашою студією. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітаю, Романе.
Ну, я почну з того, що в ці хвилини, от поки ми з вами будемо зараз е, спілкуватися з нашими глядачами, в ці хвилини в парламенті йде ось цей бедлам, який здалека може нагадувати законотворчу діяльність. Там е, дискутують чотири з хвостиком тисячі поправок до закону, який має уточнити закон про мобілізацію. І кожне нове повідомлення з-під куполу Верховної Ради – це якась крінжова історія по психоделічній обробці українського населення в стилі «а ми зірвемо мобілізацію, що б ви не хотіли і що б ви не робили». Чому воно так все відбувається? Це спланована акція, чи ми маємо справу з великою зграєю клінічних ідіотів?
Ух, яку ви підводку дали. Слухайте, ну тут, тут справді дуже багато таких художніх окреслень ви намалювали з самого початку цього запитання. Ну, давайте, давайте я висловлю так свою думку. Те, що так довго триває розгляд законопроєкту і взагалі його підготовка, це, ну, це, звісно, абсурд. З одного боку. З іншого боку, по-хорошому, у нас же ж мобілізація ніколи і не зупинялася з початку повномасштабного вторгнення. Це, це теж факт, треба визнати його. Тільки в чому зараз виникла потреба, чому ми зараз взагалі говоримо про законопроект і необхідність ухвалення оновлених норм, та тому, що зараз потрібна справедливість. Потрібно врахувати всі ті недоліки, недопрацювання, які були раніше, тому що законопроекти, точніше, мобілізаційні норми часів мирних і часів воєнних, вони, ну, трішечки, м'яко кажучи, відрізняються. Вони... Зміни ці, вони назріли дуже давно, і те, що зараз так довго це все розглядається, це, звісно, що є треш. З іншого боку, зараз, ну, я сподіваюся отримати якусь фінальну версію того, що дасть нам справедливість. Запит на справедливість, ось він, напевно, що головний зараз є у суспільстві. Звісно, що в межах цього запиту на справедливість, найперше, я переконаний, що ми далі будемо про це говорити, відсутність норми про демобілізацію у цьому законопроекті, про мобілізацію, він найбільш гостро ставить питання про досягнення головних задач цього законопроекту, про саме справедливість. Але і тут якби є що сказати, якщо, Романе, вважаєте, що про це потрібно говорити.
Василю, от просто ситуація така, чим далі в ліс, тим жирніші партизани, як каже прислів'я народне. От чим далі обговорюються ці поправки, тим менше тої справедливості вимальовується. Просто чому це так важливо? Бо ми знаємо історію падіння української першої потужної держави Українська Народна Республіка. Різноманітні ліваки, більшовики та інші соціалісти тоді провалили мобілізацію, У Ен Ер впала під російськими штиками. Зараз е, з кожною правкою цієї соціальної справедливості менше, тому що окрім виключення за наказом Верховного головнокомандувача чи, чи просто головнокомандувача Зе Се У, ми не знаємо.
Головно.
Ще Умєров просто писав пісульку, так, про те, що мобілізація є, але далі слухайте Eruption і пісню One Way Ticket. Ніяких тридцять шість місяців ми це прибираємо. Кримінальну відповідальність за уникнення військово-лікарської комісії прибираємо. Маєте бабки до двохсот тисяч гривень, можете відкупитися. Багаті відкупляться, бідні йдуть служити. Тут соціальної справедливості з кожною правкою, яку зараз в ці хвилини розглядають, стає все менше і менше. Ідіотизму стає все більше і більше. Мар'яна Безугла, яка так і не вийшла з «Слуг народу», зараз написала, що якщо у вас більше ніж одна машина, автомобіль можуть мобілізувати. Ну, саме формулювання вказує на те, що ми всередині психлікарні.
Давайте по черзі, тут справді дуже багато моментів. Ну, по-перше, оці от внесення змін в Кримінальний кодекс і кодекс про адміністративні правопорушення щодо посиленої відповідальності за порушення мобілізації – це лише перше читання. Це за основу. Тобто це ще не закон, це те, що буде далі підготовлюватися, буде доопрацьовуватися, знову будуть якісь парламентські розгляди на комітетах, тобто це ще не можна говорити, що як акт ухвалений. Як ми знаємо практику українського парламентаризму між першим і другим читанням, це те, що в Одесі називається дві большие разницы. Це перше. Тут би от, ну, бігти поперед батька в пекло я би ще не біг.
Я не біжу, дивіться, що пишуть зараз народні депутати.
Друге питання.
Я прямо в чаті зараз депутатів. Рада прибрала кримінальну відповідальність, вони не оновили таблиці та текст законопроекту, тому ніхто цього не бачив, але підвищила штрафи до двохсот чотирьох тисяч гривень. Ось що пишуть народні депутати прямо в ці хвилини, поки ми з вами говоримо.
Ну, справедливо. Тут ще потрібно розуміти, я, я не хочу справді по гарячих слідах, по, по чатах, по повідомленнях в телеграм-каналах. У нас відверто зараз парламентаризм дещо прихована історія, так, в час війни, ну, журналісти не мають туди доступу. Тому ми десь отримуємо все по своїх інсайдах, по, по крихтах інформацію. Не завжди законопроєкти, ті, які виносяться в зал, самі депутати народні мають можливість ознайомитися. Тому, тому от щодо цієї норми, саме щодо кримінальної відповідальності, я би ще почекав певний час для того, щоб зрозуміти, а яким же ж воно справді є, що пропонують і до чого доходять народні депутати. Це перше. Друге, щодо м- наступне питання, так, демобілізація. Це вкрай, ну, супер гостре питання, тому що ті всі хлопці, дівчата, які пішли добровольцями з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони однозначно не раби, і вони мають розуміти свою, свої передумови того, коли їхня служба на користь держави мала би завершитися. З іншого боку, коли ми зараз говоримо про проект, про процес мобілізації, то і українці, які йдуть зараз, долучаються до війська або долучилися нещодавно, вони так само однозначно хотіли би теж розуміти, знати свої перспективи, коли їхня служба має закінчитися. Все ж таки, знаєте, я тут хочу дещо розширити контекст цієї бесіди та розмови. Погодьтеся, зараз останнім часом нас і західні партнери, і західна преса, і повідомлення з-за океану, вони стимулюють нас, українців, та якби піднімати в себе в середині країни дискусії, бесіди про те, що нас схиляють до певних домовленостей з Росією. І от об'єктивно це існує, так? Ми тому протистоїмо. Все залежить від того, наскільки наших ресурсів внутрішніх буде достатньо для того, щоб протистояти. Стара Європа у вигляді там Франції, Великої Британії створюють оновлені союзи Антанти, і вони буцімто готові підставити нам плече, щоб відстояти все ж таки Європу в Україні. Сполучені Штати Америки гойдає не, не на жарт, і всі всі, от мені більше ці ідіотичні повідомлення про биття нам по руках щодо зупинки ударів по російських ен пе зе на території Російської Федерації. От вони мене більше, даруйте так, як то кажуть, у Львові вкурвлюють. І от це все вкупі постає таким великим важливим тезою, питанням. Нас реально спонукає до того, щоб ми підписали якісь мирні, так би мовити, угоди, але ми всі прекрасно розуміємо, що ці всі мирні угоди залишаться для нас великою катастрофою. Це не буде розділ двох Німеччин або двох Корей. Це буде чисто путінська перемога тут в Україні. Відповідно, виходячи з цього, ми маємо собі в суспільстві нашому чесно і серйозно поговорити над питанням того, а якими ресурсами внутрішніми ми володіємо для того, щоб воювати далі.
От, Василю, і отут ми підходимо до ресурсу.
І от, у цьому контексті,
Дивіться, бо тому що...
почекайте, почекайте, мобілізаційних ресурсів, от, Роман, я хотів би на цьому наголосити.
Так. Так, так, я про мобілізаційний якраз хочу спитатися. Дивіться, в, на Росії в, вже відкрито говорять, нам треба на контракт.
Угу.
Це не, не строкова мобілізація там до служби в армії. Нам на контракт в цьому році треба чотириста тисяч. Ось яку цифру називають е, зараз на Росії. І там проблем не буде, бо в їхніх мухосранськах отримати контракт і пару тисяч баксів, це в те вони не могли повірити навіть після третьої пля- пляшки бояришника. Тому там черга буде на мобілізацію. Чи ми зможемо відповісти адекватним людським ресурсом? Ось тут питання.
От якраз таки це і мені здається, що зараз має бути реалізовано законопроєктом, в якому вигляді. Ми ж чули так само з вами норму про те, або заяву принаймні про те, що впродовж восьми місяців найближчих має бути розглянуто питання щодо демобілізації наших бійців, які пішли з перших днів на війну. Якщо ми порахуємо от перші дні двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли три роки закінчуються ці тридцять шість місяців, про які проговорювалося щодо демобілізації, Це припаде на лютий наступного року, лютий двадцять п'ятого року. Ніхто в світі вам не скаже, яким буде лютий двадцять п'ятого року в контексті виборів у Сполучених Штатах, в контексті успіхів росіян на фронті, в контексті того, чи прилетять до нас еф шістнадцять, чи не прилетять, чи будуть у нас е, свої виробництво дронів, наземних роботизованих систем і багато чого іншого. Відповідно, я, що як я розумію логіку ем, законодавців і, і влади, скажімо так, ширше це все питання, що за ці вісім місяців, е, коли закінчиться цей умовний строк трьох років служби, вони, встановивши правила, я дуже вірю в те, що вони мають стати все ж таки справедливими, тому що інакше в нас шля-, шляху немає, вони мають провести певний аудит, моніторинг власних наших ресурсів, щоб зрозуміти, чи ми з вами, наприклад, от ми з вами, ми придатні до військової служби, якщо так, то де, на яких посадах, на яких позиціях. Скільки в нас є взагалі українців? Ми ж не знаємо цього. От реально, дивіться, якщо дивитися справедливо, ми зараз е, просто шарпаємо наших західних партнерів, кажемо, дайте нам засоби П П О. А вони не готові, західні партнери. Вони нам танки давали поштучно, тому що танки по дорозі ламалися, доїжджаючи до України, бо вони не розуміли, яким військовим господарством вони володіють. Зараз по системах П П О те саме. Е, сьогодні чи вчора Анналена Бербок, очільниця Ем Зе Ес Німеччини, каже, нам потрібно зрозуміти, що у нас є по системах П П О, що у нас є по патріотах, робочих, неробочих патріотах в світі, і тому нам потрібно провести моніторинг. Так, виникає логічне запитання, а якого біса ви це робите через два роки повноцінної війни? Але з іншого боку, і от у нас так само постало питання, що нам через два роки повномасштабної війни нам потрібно зрозуміти, а на які ресурси ми можемо покладатися для того, щоб далі нас не стимулювали укладати угоди і, і тому подібне, і якими ресурсами ми володіємо, щоб протиставити цим чотирьохстам п'ятдесятьом російським солдатам, які можуть прийти на нашу територію.
Добре, а пане Василю, мушу апелювати, бо двічі пролунало це слово «примушують». Ну, по-перше, для Бербок є відповідь від Бореля. Борель сказав, у нас в Європі сто е, установок е, системи «Петріот», сім штук можемо Україні віддати. Так що, як то кажуть,
Ні, він, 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 див-, він не каже, можемо, він дивується, чому ми не можемо віддати ці сім штук.
чому не можемо? Так, але я...
А мене реально питає питання, а чому не можуть віддати? А вони в них робочі? А вони взагалі знають, скільки в них є? А вони реально володіють цим ресурсом? Тому що, згадайте, Романе, що було по танках? Вони обіцяли багато, а прийшло скільки? Навіть президент на підсумковій конференції минулого року казав, чотири бригади залишилися голими.
Десятки. Добре, але я хочу до того, що примушують, тому що тут дуже, е, дуже все слизько в цьому світі постправди і інформаційних заяв, бо кожен раз, коли щось, наприклад, Трамп пукне, він на другий день випукує, кричить, в «це мене підставляють, це fake news, не трогайте мене, я хороший» і, і, і так далі. Тому дуже важко це все верифікувати, але в цьому випадку чіткими заявами «а ну-ка, ребятки, сіли, швиденько здали території, Крим, окуповані території, підписали мирну угоду з русскими, говорять тільки китайські комуністи. Тому що кожна заява, яка йде з Америки чи з, з Європи, зразу ж на другий день спростовується: ні-ні-ні, ми не примушуємо. З другої сторони, є українська е, е, адженда. А в українській адженді кожен раз щось вкинуть, якусь ем, дріжджі в лайно, і дивляться, булькає, не булькає. Замірюють соціологи і кажуть, ні, ще, здається, суспільство не готово здатися на мирну угоду для того, щоб ми підписали якісь там припинення вогню і провели свої перевибори в стилі Путіна, ми себе переізберемо. От, і тут не знаєш, де більше змушують. Зсередини нас змушують бути ідіотами, чи ззовні нас притискають різні представники Ц К під назвою «Селіванов приїхав і сказав не стрілять по Ен Пе Зе». Так що важко розібратися.
Е, ну, давайте так тоді говорити. Е, примушують, не примушують. Якщо нас не буде е, озброєнь від е, Сполучених Штатів, а їх об'єктивно зараз немає, і ми маємо серйозну проблему по комплексах П П О, наприклад. Так? Харків, бідний, е, намагаються зрівняти з лицем землі росіяни. Якщо не буде цієї американської допомоги, якщо в Європі не знайдуть з цих ста батарей сім для України, то ну, буде біда. Е, чи зможе Європа встояти без американської допомоги, якщо туди прийде Трамп? І, наприклад, в Трампа ж зараз спокійний інтерес. Він, в нього Make America Great Again, і чхати ми хотіли на війну. Нам цікава економіка. Так само, зрештою, і китайцям цікава економіка, тому що їм немає значення, їм байдуже, Маріуполь і, наприклад, ресурси з Маріуполя будуть вестися Україною чи Росією. Їм головне, щоб вони везлися і везлися до Китаю. Тому для них заморозка війни в сенсі економічному дуже важлива. А, і відтак постає питання, Україна зможе без західних ресурсів? Ні, очевидно, що не зможе. Тоді, які ми маємо шукати для... Тоді нас змушують чи не змушують, показують нам якусь альтернативу чи не показують. Ми про це все маємо говорити. Ми маємо розуміти свої ресурси, ми маємо розуміти реальні ресурси партнерів та союзників, і ми маємо показувати, ну, альтернативну, скажімо так, точку зору, в тому числі і соціологію, що от українці не готові, і українці будуть відстоювати свою державу доти, доки вони ну, будуть до останнього подиху, скажімо так, це все робити. Але для того, щоб розуміти, як нам далі воювати, нам треба розуміти власні ресурси. І це от якраз таки повертаємося до моніторингу, законопроекту про мобілізацію і власних мобілізаційних ресурсів, те, про що вже я говорив.
Ну так, але власні ресурси – це ж не лише люди. Для того, щоб їх мобілізувати, треба а.
Не лише.
кошти, б. абсолютно екіпіровку, і це теж знову гроші, це, це зброя. Ну що, ми можемо чесно сказати західним партнерам, що виглядаємо ми не дуже адекватно. Бо якщо ми звітували, що сімдесят мільярдів ми продерибанили на асфальт в боротьбі з ковідом, якщо ми далі клали асфальт, а потім готували шашлички, зупинивши всі ракетні оборонні програми, то яке ми маємо моральне право у країн НАТО, не будучи членом НАТО, вимагати зброю? Ось такий закид нам можуть зробити. Пам'ятаєте, це коли директор Ц Р У в Москву їздив до Києва, все попереджав, а потім виходив Верховний Арахамія і кричав, що всі хуже Скабєєва і всі ці ваші Нью-Йорк Таймси і Вашингтон Пости.
Так, пам'ятаю, прекрасно.
Вони ж це все пам'ятають. Вони теж це все пам'ятають.
Пам'ятають, звісно, що пам'ятають, але Ви говорите про аргумент, а аргумент – це от українці, які щодня гинуть. І оце і є головний аргумент. І мені здається, що зараз наші західні партнери, ну принаймні от цього ж тижня за Телеграф виходить спільна колонка двох очільників Міністерства закордонних справ Великої Британії та Франції, Сежурне і Кемерона, які пишуть про те, що вони на сто двадцятиріччя створення Антанти, вони відновлюють оновлену Антанту, створюють союз між Францією та Великою Британією з метою того, щоб... І вони роблять дуже важливу заяву. Тут я просто я не хочу якби заганяти наших глядачів і слухачів в якусь таку депресивну історію щодо, щодо сприйняття реальності. Я хочу наголосити, що саме от Британія і Франція роблять спільну заяву, в якій говорять, на мою думку, дуже важливі слова. Вони говорять, Україна має перемогти. І про це вони пишуть у статті, у своїй колонці на The Telegraph. А що таке Франція та Британія для Європи, для європейського континенту? Це дві і єдині дві країни, які володіють, наприклад, ядерним потенціалом. Це дві країни, які нам дають крилаті ракети, які не б'ють нас по руках по атаках Росії. Той же Сежурне, міністр закордонних справ Франції, каже, що ну це нормальні рейди на території Білгородської області. Це, це, це нормально, це добре. І вони підіймають ось таку, скажімо так, політику стратегічної невизначеності Європи. Вони спонукають Європу все ж таки замислитися над своїм а, власним майбутнім, а яким воно буде, якщо не буде тут Сполучених Штатів. Якщо Трамп завтра переможе і скаже, все, я забираю фінансування НАТО, ми прибираємо американську ядерну парасольку з континенту, а, то європейські партнери зараз реально передбачають цю всю історію, і вони реально розуміють, що а, головним щитом для Європи є якраз таки Україна. От, на їхні ресурси ми би мали покладатися, ми би з ними мали більш тісно співпрацювати. Так само ми зараз з вами говоримо, і буквально щойно з'являється інформація про те, що Німеччина черговий пакет допомоги, наприклад, нам виділила. Так, там є, там невидатні цифри, але це системні робочі цифри, так само, як виділяє його Франція у вигляді керованих авіаційних бомб.
Ну, головне, що вони є регулярні, так. Добре, Василю, це, це дуже важливо, що в, принаймні ключові країни європейського континенту і позаєвропейська Британія після Брекзиту, і Франція, яка, в принципі, з...
Поза Євросоюзівська, але європейська, я уточню.
Та, євросоюзівська, та, та, та. Ну, острів, як то кажуть, ми на островах і Європою не вважаємо, то таки є в британців така штучка. Добре, але я маю на увазі і Британія, і Франція, і Німеччина без таурусів, та, в принципі, так чи інакше помаленьку готуються до варіанту світ за Трампа, Європа з трансатлантичною солідарністю, але без американського вкладу. Це вони вже рік як готуються, і це добре. Те, що на річницю Антанти вони теж чітко нарешті говорять не формулами, що Україна не повинна не програти, а починають говорити нарешті формулою, що Росія має програти. Це теж дуже важливо для нас. Але стоїть одне просте питання в людей, які поза цими, цими великою оборонною та іншою політикою. От будь-який українець може сказати, боже, Перестаньте оце знущатися, то обіцяти нам якихось чотири літаки невідомої комплектації еф шістнадцять, то ще якісь гомеопатичні дози. І от беремо гіпотетично крайню точку, яка найважливіша, якій можна було ще два роки тому дати практичну відповідь. Дайте нам дві сотні еф шістнадцять, дайте нам тисячу атакамсів, дайте нам п'ятсот таурусів, дайте нам двадцять систем Петріот і три мільйони снарядів. І історія планети Земля міняється, і історія російсько-української війни теж міняється. От на таке просте питання, що тут не, не виходить?
А отут ми, знаєте, книжечку з казками ми зачиняємо, ми закриваємо просто книжку з казками і розуміємо, що світ абсолютно цього всього не має. Ну реально немає. І тут потрібно...
Що немає? Василю, от що немає?
Немає ні три мільйони снарядів, немає ні двадцять систем «Петріотів», які вони нам готові надати, немає двісті літаків, які вони нам готові надати. І за кожну цю тезу я готовий от зараз вести бесіду.
Мають. Ну як не мають? еф шістнадцять не можуть знайти? Коли по Іраку в, в другій війні проти Саддама Хусейна за добу валили до тисячі залпів далекими ракетами, то чомусь вони були. Раптом зникли?
А в Європі за тридцять років комфортного е, життя е, під парасолькою такою от, ну, більш ніж за тридцять років насправді, але я маю на увазі за останні тридцять років після зникнення Радянського Союзу, все ж було дуже добре, все було комфортно. В Німеччині ніхто не говорив про необхідність безпеки та оборони, там все було дуже софт, м'яко і е, економічно, інфраструктурно гарно розвиваємося, а фінансують нашу безпеку і захищають нас хто? Сполучені Штати Америки. І от в свою першу каденцію президентства Трампа, ви ж згадайте, його, він просто піною сходив, коли спілкувався з західними, з європейськими лідерами по НАТО, і він казав, якого біса ви не виділяєте необхідну свою частку В В П саме на безпеку та оборону. А вони ходили, ну так от, знаєте, дивилися на дурачка і хіхікали, і розвивали свою економіку. Зараз ми дійшли до того, от об'єктивно до того, що маємо. Європейські партнери не мають того всього, про що от нам потрібно українцям. Немає об'єктивно трьох мільйонів снарядів, тому що їх, ну, їх просто утилізовували, вони вважалися, що вони вже будуть не потрібні. Не мають двадцять комплексів «Петріотів», навіть, окей, посилаємося на слова Бореля, коли він каже, сто ем, систем П П О «Петріот» є в Європі, але постає питання. Згадаймо з вами, наприклад, от таке от питання я поставлю. Згадаймо з вами литовський саміт НАТО, так, Вільнюський саміт НАТО, який відбувався минулого літа. Європейські партнери в контексті якраз таки забезпечення своєї оборони і розуміння загрози зі Сходу з боку Росії, вони ухвалили, що формують постійні війська для на східних кордонах, Якщо не помиляюся, там до трьохсот тисяч має доходити цифра цих військ, які мають боронити східні кордони в разі російської агресії. Вони посилюють протиповітряну складову, наприклад, країн Балтії, і вони зараз, кожен з цих партнерів, вони виконують свої задачі по посиленню своєї безпеки, свого блоку. Україна не член НАТО, вона не може зараз сказати, ні, от ви тут не посилюєте, ви собі щось там ухвалили на Вільнюському саміті, і все, забудьте про ці рішення, дайте нам різко і швидко ці всі, ці всі комплекси П П О, які необхідні саме нам. Так, вони нам необхідні, так, ми можемо скільки хочеш кричати в світі і казати, що це несправедливо, це нечесно, ви якісь неправильно дивитеся на все це, але коли... Коли ти дивишся, що в сусіда хата горить, і ти розумієш, що вогонь може перекинутися на твою хату, то ти насамперед робиш протипожежні заходи в своїй хаті, а потім йдеш допомагати сусідові гасити його сусідню. Ось такий приклад приблизно виходить зараз у нас із НАТО та е, Україною. Тому НАТО дбає про свою безпеку, Європа дбає про свою безпеку, але Україна в межах цієї конфігурації та архітектури безпеки, звісно, що не остання. Звісно, що вони будуть шукати, вони будуть намагатися нам знайти е, ці комплекси, наприклад, П П О. Але потрібно розуміти, що П П О це, ну, це дещо більше. Це не просто взяли пускову установку і поставили. Це цілі комплекси, це батареї.
Так.
Якщо ти ставиш Петріот у Харкові, тобі треба знайти Айріс-Ті, Насамс, Хоуки чи будь-що інше, що буде паралельно прикривати Петріот від клятого дешевого шахеда, наприклад, що, чи якоїсь там китайської, ой, корейської балістичної ракети. Тобі треба знайти весь комплекс. Це супердороговартісні речі. Ніде в світі немає запакованих новеньких в обгорці з поліетилену стоять нові Петріоти і чекають, коли ж Україна їх забере.
Ні, ми це розуміємо, це не Аліекспрес, так.
А крім Петріотів, ще, Романе, ракети до них. Ракети до них. Де їх взяти у світі, якщо їх немає в достатній кількості? Е, все це виклики. Не дарма, до речі, я вже завершую свою тезу.
Де взяти?
Е,
На складах у Штатах. В на складах в Штатах вони є.
е, ви, ми можемо змусити е, в Штатах, е, щоб, наприклад, от ми з вами можемо, ми, ми би дуже хотіли, щоб виходець з середовища етнічних українців став президентом Сполучених Штатів Америки. Ми можемо вплинути на цей процес? Ми не можемо вплинути на цей процес. Але ми маємо з ними розмовляти, ми маємо це все до них доносити, але в них своя, своя колокольня. Вони, їм важливо, дзвіниця, їм важливо, щоб в них вибори відбулися. Тому що це одвічна боротьба демократів та республіканців, яка вище за все, от якби виглядає в Сполучених Штатах.
Ну, на жаль, воно навіть ще гірше виглядає.
Навіть от
Одвічна стандартна боротьба демократів і республіканців замінилася боротьбою Трампа за кепку з написом «Make Trump Great Again» і купкою рептилоїдів на чолі з Ілоном Маском, які фактично підірвали демократичну двопартійну систему в Штатах.
Ну, слухайте, а що, адміністрація Байдена зараз проявляє якусь сильнішу позицію? Чи оці от заяви Саллівана із е, тим, що так само говорить е, очільник Пентагону е, Остін, що не бийте по російських ен пе зе, це краще?
Ні-ні, ну у них, в них класична збалансовка. Василю, в них збалансовка, в них на кожного Саліванова, товариш Саліванов балансується Блінкенем. У них на плюс є мінус, але від того нам не тепліше, не холодніше, але кривавіше на фронті.
Не тепліше.
Та, ну така ситуація. От картину маслом Василь Пехньо нам намалював, вам робити висновки.
Треба дорослішати. От українцям треба дорослішати, мені здається.
Так.
От що важливо.
Підписуйтесь на наш канал, слухайте пана Василя і будете розуміти більше, бо то це є вітаміни для розумової діяльності. І ми вдячні Василю Пехньо за, за, за аналіз поточної ситуації. Василю, до нових зустрічей. Це був «Маркер подій».